Тема сьогоднішнього брифінгу – це наміри Департаменту охорони здоров'я з приводу можливих структурних змін в системі охорони здоров'я нашої області, в тому числі пов'язаних з реформами, але перш за все за рахунок нагальних моментів, які виникли. Нам всім відомо про те, що Національна служба здоров'я контрактує відповідні комунальні неприбуткові підприємства на весь період їх діяльності відповідно до профільності і пакетів надання медичної допомоги. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка щороку оновлюється, вимогами передбачено, що заклади не контрактуються, якщо вони мають тільки один пакет. Контрактують заклади тільки ті, що мають два і більше пакети. Наш обласний шкірно-венерологічний диспансер в минулому році мав два пакети. Пакети – це пакет 8 амбулаторна медична допомога і пакет забезпечення кадрового потенціалу, тобто виплата заробітної плати лікарям-інтернам. Відповідно, в цьому році у них лишився тільки один пакет, і з 1 січня цього року вони не змогли законтрактувати відповідний пакет НСЗУ, мають тільки один пакет на утримання. За рахунок цього взагалі втратили фінансування і будь-які відносини з Національною службою здоров'я. Для того, щоб зберегти заклад, у них було два рішення. Це рішення з приводу доконтрактування в першому кварталі, з результатами першого кварталу додаткових пакетів. Їм це, на жаль, не вдалося. Тому Департамент охорони здоров'я зараз ініціює інший варіант – це приєднання цього закладу до іншого багатопрофільного закладу охорони здоров'я, який має стабільні пакети і входить в структуру спроможної мережі. Ми досить довго дискутували з колективом цього закладу з приводу того, куди саме найкраще було б приєднати цей заклад для того, щоб забезпечити їх стале повноцінне існування і насамперед збереження саме функції служби дерматовенерологічної. Дерматовенерологічна служба за своїм змістом є інфекційною службою, і в вимогах спроможної мережі визначено про те, що може бути в області в спроможній мережі надкластерним закладом з відповідними коефіцієнтами складності від Національної служби здоров'я лише обласна інфекційна лікарня, яка у нас немає, або туберкульозний диспансер. Туберкульозний диспансер в області є, він займає позицію надкластерного багатопрофільного закладу і теж має відповідні пакети, в тому числі і амбулаторної допомоги. Тобто той самий пакет, який втратила дерматовенерологічна служба. Враховуючи її географічне розташування, специфіку пов'язаності пацієнтів за інфекційним профілем, пропозиція, яка нами була надана, що можна об'єднати їх між собою, в принципі, сприймається керівництвом закладу для того, щоб в подальшому забезпечити безперервність надання медичної послуги саме за напрямками захворювань шкіри і венерологічних захворювань. Крім того, одночасно з'ясувалося про те, що Шкірно-венерологічний диспансер віддає в оренду своє приміщення і його використовує центр СНІДу. Тобто центр СНІДу не має власних приміщень, а орендує приміщення як одне підприємство в іншого, саме в цілісно майнового комплексу шкірно-венерологічний диспансер. І постало питання, оскільки вони теж пов'язані функцією і дублюють один одного в пакетах, було запропоновано одразу об'єднати і центр СНІДу, приєднати його до саме фтизіопульмонологічного медичного центру Кіровоградської області, обласної ради. Переговоривши з колективом, з'ясували про те, що фізично це можливо, оскільки всі заклади, про які ми зараз говоримо, лишаються на своїх місцях, продовжують виконувати свою функцію і, відповідно, можуть продовжувати надавати медичну допомогу. Після приєднання, яке ми пропонуємо, фактично Національна служба здоров'я за рахунок збільшення обсягів фінансування в рамках пакета за кількістю наданих послуг зможуть відновити, збільшити фінансування саме фтизіопульмонологічному медичному центру як юридичній особі і, відповідно, таким чином забезпечиться наступність фінансування і надання медичної допомоги всім цим закладам. Ми зараз говоримо про заклади, які приєднуються. Це в них в дерматологічному центрі працюють 55 фізичних осіб, і в обласному центрі профілактики та боротьби з СНІДу 22 людини працюють. Відповідно, це буде стосуватися саме цих людей. І оскільки метою об'єднання є збереження сталості фінансування, відповідно, якихось структурних значущих змін відбуватися не буде. Заклади лишаються на своїх місцях, планів на скорочення немає, оскільки шкірно-венерологічний центр фактично мав профіцитний пакет, який забезпечив їх повному обсягу фінансуванням протягом року. І навіть більше, оскільки весь квартал, перший квартал, вони спокійно попрацювали без заборгованості заробітної плати, оскільки мали відповідні накопичення як від пакетів Національної служби здоров'я, так і від власних надходжень у вигляді платних послуг косметологічного напряму. Зміни будуть стосуватися тільки керівників, оскільки зрозуміло, що в закладі в новому об'єднаному не можуть бути декілька керівників. Фактично керівники саме по одній особі шкірно-венерологічного центру і центру СНІДу втратять свої посади, їм будуть запропоновані робочі місця саме в іншій структурі нового об'єднаного закладу. Ну, це стосується аналогічно і головних бухгалтерів. Оскільки по обсягу вони зберігають свої колективи, ці посади теж зберігаються, але без посад перших осіб. Обрана була процедура саме приєднання, оскільки може збережена бути керівником існуючий керівник Горенка Галина Олександрівна фтизіопульмонологічний медичний центр, в якої діючий контракт. В керівника центру СНІДу через місяць закінчується термін контракту і фактично буде переглядатися посада Ну, за правилами, які відбуваються про перепризначення керівника закладу. Тому саме таким чином запланована реорганізація. Такий відповідний проєкт, який подав голова обласної адміністрації на сесію найближчу, ми просимо депутатів підтримати, оскільки це дуже важливо для збереження подальшому існування.